Всім привіт, з вами я, GarField, і сьогодні ми будемо знімати битву контейнерів з Елвін Волкером. Правила прості, потрібно відкрити три контейнери з авто, і з трьох авто потрібно буде вибрати одну автівку, і на ній проходити різні автомобільні тести. Так, ну тоді погнали. Елвін, ти можеш нормально стати?
Блядь.
Ну що це таке?
А, та дай мені розім'ятися, сука. Чотири, раз, два, три.
Да. Так. Будемо крутить.
Ну що?
Які?
Да, будемо зараз крутити. А, дивися, що у нас виходить є. У нас є грошики, правильно? Тобто ми можемо спочатку відкрити якісь автомобільні кейси.
Да.
Тому що мотокейс, я думаю, нам н- нафіг не нужен.
Да, вони такі собі.
Ну, я так думаю. Тобто у нас в пріоритеті будуть автомобільний кейс номер два і номер один.
Правильно.
Тобто. Але я не знаю, який ліпше відкрити. Ну, в чому діло.
Давай, може, другий?
Що ти думаєш? Другий?
Або один перший і два других.
І два других. В принципі, мені подобається. Окей, хорошо.
Що, починаємо з першого?
Да, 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 давай.
Так, ну, давай.
Так. Ну що, з Богом?
Мене пішов. Угу.
Давай, пожалуйста, щось адекватне випаде. Ага.
Так, понятно.
О, о, непогано. Непогано.
Да, да, нормально, нормально.
Ну ладно.
Так, відкриваємо ще.
Все, тоді тепер давай.
Другий.
Давай другий. Да, тепер другий.
Так, давай, мене пішов.
Можемо два рази зразу відкрити. І відкриємо його ще два рази. Ану. У мене просто нема слів.
Так. Мене теж нема слів, <laughs> мене теж.
У мене зараз, грубо кажучи, зараз за французьку, блядь, але у мене, сука, такі емоції, блядь, це, сука, я не знаю, у мене нема слів.
Давай третій. Мене теж. Ну я мовчу, давай, <laughs> давай третій.
Ну я уже все, я уже все відкрив.
Автомобіль. Да? Я ще ні, мене, мене відкривається.
Да. Ай, боже, бонуси, інвентар.
М, Це буде ці, це буде цікаво, я тобі скажу так.
А-а-а. Скажімо так, да. Ти дуже, зараза, правий. Ти дуже, зараза, правий, блядь.
Так.
Так, значить, запаркуємося. Ой.
Позаставляли тут.
Реально, вообще офигели.
Я забрав ось цю машину.
Так. О, так, то есть получается забрати і картка.
Тисяч. Ой-ой-ой, ще такий колір.
Ой-ой-ой, який гламурний колір у мене.
Ха-ха, ну в мене не гламурний, але теж прикольний. Я не знаю навіть.
Ну це вообще прям лютий.
Така машина, я не знаю навіть, що сказати. Побачимо. Все, тюнінгуй.
Я думаю, все, я, я вас поняв, сер, зараз все буде в лучшем виде.
Так, що це? Що у нас вийшло? Ой, воно таке. Не знаю, бачимо.
Можу поки похавати.
Опа!
Опа.
Ніфіга собі!
Ого, так у тебе такий прям корч класний.
А ти не охренів?
В смысле охренел? Що тут такого?
Нормально тобі на Каділакі. І ти ще, і ти ще кажеш, що тобі погана машина випала.
Нормально, ну.
Ще те, що ти там на кей.
У мене були х- у мене були хужі. Отут дивись, є полоска так.
У нас буде п'ять різних челенджів, скажімо так.
Ага.
Для тесту наших машин.
Навіть так.
Я надіюсь, у мене машина хоча б буде важча, ніж твоя. І я хоч, хоч десь тебе виграю.
<laughs> Зараз подивимося.
Давай, раз, два, три.
Два, три.
<laughs>
Ого-го-го. Ото ти, конечно.
Давай, давай, набирай, набирай. Ну, може, в тебе максималка не така велика.
Давай! Давай, давай, доганяй! О, диви, ти їдеш!
А, <laughs> ти диви, який скамер, який скамер.
Давай! Ти зможеш!
Який скамер.
Ти зможеш!
<laughs>
Давай! Ой, а за нами, кстати, хтось їде, теж якісь гоночки устраює. Диви.
Да, тільки от проблема в тому, що моя більше не їде, колемага.
А, він нас не догонить. Він просто не догонить.
Нас не догонить.
Ну, <laughs> мене уж точно ні.
Скільки ти їдеш?
триста тринадцять зараз.
Капець.
триста двадцять три, триста тридцять.
Мені хоч би двісті п'ятдесят набрати, я вже був довольний.
А ти... <laughs> Все, я, короче, на місці.
Ну, жди.
Слухай, гальма такі п- прикольні. Прям гальмує класно.
Да. Ну, перший бал це точно йде тобі. Тут, е...
Та я вже поняв.
Тут а точно.
Ти де? О, ти вже їдеш.
А, ну я тут трохи далі, тут через об'їзну поїхав, да.
Угу.
Так, і зараз ми знаходимося на ґрунтовій дорозі. У нас буде такий маршрут, тобто ми їдемо по осі, от по оцій, по оцій, по оцій дорозі і доїжджаємо. А до куди ми доїжджаємо?
До перехрестя.
До перехрестя. І доїжджаємо отут до перехрестя. Усьо тоді. Получається на що три. Раз, два, три. Давай. Поїхали.
Не, не вийшло підрізати.
<laughs> От зараза.
Зато в мене стабільність, поняв, в моїй машині.
Що?
<laughs>
Не смішно.
У мене зато стабільних сто кілометрів.
Стабільно все погано?
Все.
Перше чую. <laughs>
Зато я, в мене м'яко їде. Підвіска м'яка.
Так, зараз ми вирішимо, хто із нас тяжеловес, хто з нас може перетолкати друг друга.
В тебе вже два нуль балів в твою пользу.
Це, я думаю, зараз ти повинен затащити одне, бо машина у тебе, по, по ідеї, тягне.
Ну, у мене як мінімум в два рази більша машина. Так, давай.
Не скажи, що в два рази більше, ну. Давай на що три тоді.
Давай.
Щас. Раз, два, три.
Давай.
Ох, сука, диви! Диви, що може американська хуйня, диви! Воу-воу-воу-воу-воу, бля.
Все, все. <laughs>
Всё. Офигеть. Не, ну давай ще раз попробуємо, дивись. Щоб, щоб, щоб глядачі не подумали, що я піддаюсь.
Давай, давай.
Диви. На що три. Раз, два, три. Диви, диви, тяне! Тяне!
<laughs> Да, у тебе пробуксовує, бач. А в мене, до речі, не пробуксовує.
Диви. Не, він пробуксовує, але він, дивись, він прям тяне. Зараз у мене покришки всі згорять, блядь.
Ну, ста- стабільно чотири кілометри.
Всьо. У мене теж стабільно чотири ко- кілометри, яких ти тянеш. О боже, щас мене...
Тільки назад, да? <laughs>
<laughs> Вони щас покришки лопнуть.
Так.
Всьо.
Добре, давай. Тоді, ну, бачиш, вже два один виходить, вже не так все й погано.
Всьо. Вже два один. Ще ще одне іспитання.
Слідуючий на черзі у нас буде водний челендж.
Водний челендж, я вас поняв. А де ти хочеш?
Переміщаємося туди. Так, вставай. У мене машина длинніша, так що сильно треба це теж враховувати.
М.
Хоча це плюс моєї машини, так що чого.
Так, треба якось отак. Так, давай.
Спускаємося. В кого перше, перший отримує гідроудар?
Да, то той і виграв, виходить. А, ні, подожди. Програв. <laughs> Щось я путаю.
Да, чуть-чуть напутав.
Так, ну тоді. Да, ну тоді що получається? Щас, щоб рівно було. От так от. І тепер ми спускаємося потихеньку.
Так, тут вроді рівномірно.
Так. Ну, майже.
Так, мене ще їде.
Ну, у мене вона щось не хоче, щоб я її топив.
<laughs> Я не, я не можу.
Все, вона
з-
Все, вона не хоче.
А я й назад тепер не можу.
Окей. А вперед? Блять, а моя і вперед не може. Слухай.
О, зацеп словило.
У тебе хоча б зацеп, а у мене ковбас.
Ой!
О! Ой.
Я ще й вмер.
<gasps>
<laughs> Топи, топи свою цей, до якого ти зможеш.
А ну, давай щас попробуем. Так.
Та не так сильно ж різко.
Ой. Всё.
<laughs> Коротше, я вважаю тут один один, да?
Тут, та тут, блядь, нуль ноль скоріше.
<laughs> Да, тут нуль нуль, тому що...
<laughs> Да.
Ти, звісно, сильно різко, я теж міг різко і глибше, але я думаю, що твоя подкисла на такому самому.
Ну, грубо кажучи. Да, так що тут не си-, так що ладно, тут у нас нуль ноль вважаємо, або один один.
Да. Все, переміщаємося до фінального тесту автомобіля.
Да. Да.
Ого!
Ой-ой-ой.
Ти диви, які...
Ой-ой.
<laughs> Ти диви, які...
Є. Опа.
Ой, це поганий варіант був.
Опа. А! Давай. Давай. Ой. Було близько, зараза.
Та ну блін. Ти диви. Та... Так, давай. Раз, два, три.
Будь мужиком!
Ком!
<laughs> Давай. О, толкаєш, толкаєш.
Ти диви. Та зацепа нема, що це таке?
Ти ж пам'ятаєш, ти мене так просто перетягував, а зараз щось вообще.
Ти ж пам'ятаєш, ти мене так просто перетягував, а зараз щось вообще.
<laughs> Ти диви, який хитрий.
Мені просто вже, мене, мені вже просто жалко тебе скидувати, блядь.
Мені просто вже вона скидувати.
Ага. Жалко йому.
Чого?
Та це капець, що за машина така.
Коділак.
Коділак.
Я про свою поділа. Та диви який. Я не можу розвернутися нормально. <laughs> Блін.
Пока.
Давай, раз.
Раз, два, три. О.
Та що це в тебе, откуда ти скільки зацепа? Ти мене в перетягуванні не міг виграти? <laughs> Ти диви який. Ага. Та капець який хитрий. А, все. Так, ну що? Що у нас там по ітогам, Елвін?
Що у нас по ітогам? Ну, звісно, могло бути все і в твою пользу, але виходить так, що вийшов в мою. Ну, я чомусь навіть здивований, бо, чесно тобі скажу, такої машини у мене ніколи не було, і я не знав, що про неї взагалі думати. Я думав, що оця от твоя машина, вона, в принципі, щось і зможе зробити оцій, але, як виявилось, вона змогла лише тільки перетягнути мою машину, але я взагалі здивований, як вона в дербі не перемогла.
Ну да.
Хоча у тебе вона, по ідеї, повинна бути важча. І щеплення має бути краще.
Згоден. Ду- дуже дивно, тому що в мене машина важча, щеплення краще. Е, і... Ну хоча, знаєш, щеплення на криші чомусь не було в мене краще, а на трасі було щеплення покраще.
Ну, це теж дуже таке дивне. Не знаю.
Да.
Дивна штука.
Ну, я вважаю, що треба дати глядачам вибрати, яка машина краще.
Да, думаю, ти правий. Ну, хоча і так очевидно.
Я думаю, тобі повезло більше.
<laughs> Ні, ну мені...
Да, тут, в принципі, очевидно, но є фанати таких старих авто.
Ну, очевидно, що твоя. Я ж про твою і кажу.
<laughs> Да, да, моя, моя.
<laughs> О.
Все тоді, дякуємо за перегляд.
Да, дякую вам за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.
Да, я прикріплю канал Елвіна.
З вами були... О, да, да, це, це було, це була ідея Діми, Діма Гарфілд. О. Діма мене кудись вставить туди до вас, о, от кудись отуди наверх.
Да, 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 тут буде.
От. Або, або знизу, я не знаю. От. Ну, коротше, суть в тому, що ви підпишетесь на Діму, в першу чергу, тому що він оце все організував, оці всі гоночки, оці всі...
Ну.
От.
В першу чергу не, не мені, не на мене.
Том...
В першу чергу треба подякувати адміністрації проекту за те, що вона дала можливість нам це зробити.
А ну, так.
Це заснять такий контент.
Так.
Так, прав правильні слова кажеш, це я щось взагалі <laughs> якусь дурню почав верзти. Ну, то таке. От.
Ну добре тоді, що? Що, чого ти замовчав?
Ну, я не знаю, на цьому, мабуть, виходить вже все.
<laughs> Кейси непогані, я вважаю. Тобі навіть машинка ця випала.
Да, кейси кейси дуже непогані, от, тому, в принципі Да, я навіть окупився, от я і здивований насправді, але це дуже добре, це дуже добре, що я окупився.
Ти навіть окупився з неї. Да. Да.
От, але, звісно, це щастить далеко не всім, тобто ми не раджимо вам відкривати кейси, тратити свої реальні гроші. Ви повинні, о, тратити ці гроші лише у тому випадку, якщо вам цих грошей не жалко або ці гроші у вас вільні. І, тобто, ви повинні їх, е, не знаю, потратити з такою думкою, що все, цих грошей нема, ви їх віддаєте в одну сторону, в один кінець і ні на що не надієтесь. Тобто, як буде, так і буде.
Да.
От.
Я доповню ще, що не всім рімаки випадають з е, другого кейса автомобільного.
Ну, це точно, це точно. Навіть навіть Дімі, навіть Дімі не випав.
<laughs>
<chuckles> А Діма у нас такий везучий перець, тому отак от.
М. Да, мені випало тут, а, м'яко говоря, я промовчу, що мені випало ще кроме цього, цього авто.
Ну, в цілому, в принципі, що і мені, ну, майже.
Да. Ну все тоді, будемо прощатись. Дякуємо, що подивились наше відео.
Всім гарної ночі, гарного дня, гарного ранку і до нових зустрічей!
<laughs>
Отак от.
Да-да, всім пока.